Так, друзі, колеги, всім вітання. Значить, дійшло діло до гірчиці, бо хтось мені, хтось мені із підписників пише постійно: покажи гірчицю, покажи гірчицю.
До збирання.
Я оце, знаєш, Сань, проїжджаю і якось, ну, забуваю. Сам стану подивлюся, а показати не показую. Значить, одразу, одразу відповідаю на питання, чого е, не збираємо нашим комбайном.
Ні, то.
Відповідь досить проста, у нас відсутній ріпаковий стіл. Тому нема, нема сенсу.
А без нього реально тут немає що робити.
Тут нема, без ріпакового столу тут немає чого робити.
Бачиш, вже бур'яна ще підняла. Ще неділю назад я приїжджав і ще так горчицю брав, вона реально давилася, поняв?
Ага.
То це. А на зуба вона, вона і зараз суха, на зуба давиться, але показує вологу сім і чотири, сім і вісім. Так, і ось бачиш, є, є проблемка з лободою.
А бачиш, а тут...
Воно ж засохло, але лобода пішла те саме в рост.
Да. Да, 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 да.
Поняв? Так оце є варіант або зразу зайти, його задавити, або дисконуть.
Угу.
Цей.
А сюди, якщо заходить оприскувачем, то вальнуть сюди, мабуть, якогось смесь, смесь зробити.
Раундап, Дикамба і Грандстар. Це буде бомба ракета.
Воно все прибере.
Зачистить. Так, воно зачистить і буде дуже, дуже гарно. Так, і є смисл спочатку його задискувати, а потім це.
Да.
Бачите, було ось, бачите, стебло зелене. О, ще сире, сире.
Зелене, да.
Да, сире.
Та отак даже ось подивитися, і воно видно по ньому, що воно зеленкувате. Але, ти знаєш, оце ми зараз можемо йти з тобою. А ну, оце можемо йти з тобою і дивитися, як вона по цей, погілкувалася, чи як правильно це назвати.
Ще.
Оцей весь, весь оцей процес на гірчиці.
Ну, оце ж воно з однієї, з однієї зернинки, оця стеблинка.
Воно. Ага.
Поняв? А потім із стеблинки починається отака двіжуха.
Так красота.
Висується тоді зверху. От у цьому, в цій зоні вона вже реально суха. Але стебло ось оце.
Угу. Ну, стебло зелене. Стебло зелене.
Да, і тут у нас трошки вітерець був, що її реально положило. Ну, як хто бачить моє відео, там рослини були такі, за два метри зависли.
Да, та ось.
Та й зараз ось ти стоїш, і вони реально це. І його чуть-чуть нахилило.
Вони високі.
І оце, де його похилило, воно закрина... тіньок закриває і стебло не сохне. Але ж коли молотить вже треба, бо, блін, вже бур'ян пішов.
Вона, да, і вона може сипатися вже, да? Чи вона не сипеться?
Сипаться.
Яка вона взагалі?
Я вже, ну, сюди.
Ага.
По чотири, по п'ять штучок її в цьому.
Угу, угу.
Ну, вона, ну, ось, да, ось і вона все. Але вона не тріскається, не сипеться. Така. Культура прикольненька.
Да, така. Шарудить отам.
Так шушить. <laughs>
Шуршить, шуршить. Це цей.
Ну, вже, вже це, вже готово, шушить.
Це, це гроші, да, шуршать тут?
Да, да.
<laughs>
Да.
Так, до речі, по цьому, виходить, зараз десь в районі півтори плюс. Це ми так по, по врожаю, да.
По врожаю. Це приблизно ще так.
Це приблизно, да. А це, я думаю, що буде десь до двох. Е, Ще раз хочу повторитися, по нашому регіону менше. Це, бо посухо, в принципі, бач, ми вгадали із умовами посіву. Ми раненько, до речі, зараз якраз буде післязавтра, як чотири місяці від того моменту, як ми її посіяли.
Да, посів у нас був двадцять другого березня, да?
Да. двадцять другого, да.
І двадцять третього ми два дні сіяли.
Да.
Ну, там, ну, можна, ввечері там почали, там, да.
Два дні, да. Ну, почти ми досіяли, да. Ну, тільки змогли зайти і, за- і це, і посіяли ми її.
Да, було сиро, там на прикатку налипало, але ну, результат, результат є.
Сиро, да.
Результат він досить таки непоганий.
Да. Косить нам комбайн John Deere з ріпаковим столом, да.
З ріпаковим столом. Е, ротор, ес те ес-ка, там дев'яносто вісім вісімдесят, здається, там такий потужний комбайн.
Ну, да. Не знаю, які номера там. Да. Ну.
Е, значить, по, по...
По втратах, ну да, втрати трохи є, ну, блін, без них ти нікуди, воно мелкозернисте, ну є.
Ні, воно... Да, да, да.
Ти нічого не зробиш. Або ти сильно грязно її собираєш, ну, де-не-де, може десь там є.
Е, Сань, я думаю, знаєш як, воно, аби дощик пройшов, воно по це посходило і пішло б на сидерат тоді.
Та я без проблем.
Це взагалі була б красота.
Ну, з дощаками у нас трошки напряг.
Ну, ти ж бачиш, вже та більше, вже, мабуть, півтора.
Уже скільки, місяць, да? Київ поливає, а в нас хоч би що.
А у нас немає.
Ні, ну асфальту, звісно, треба водичка, да? Трошки з- пилюку збить. А, на, а нам хліборобам, блін, як завжди, одні остатки, і то не попадають.
Да. А нам нас нема. Да, ти знаєш, тут взагалі диви, яка вона здорова така.
Не? Та вона ні, тьфу-тьфу-тьфу.
Ні, тут, а, тут просто ж вилягла, ось диви.
Да, тьфу-тьфу-тьфу.
По ранній посів, нагадую, висів у нас вісім кілограмів був.
вісім кілограм получилось, чітко.
По добривам.
По добривах була там, що ми перше сипали?
Сульфат амонію і ще щось ми мішали.
Сульфат амонія ми сипали, да, по сто кілограмів і мішали його із цим, з ен пе ка-шкою якоюсь.
Да, по сто кілограм давали.
Щось таке, да, сто кілограм.
Е, оранка.
А потім основне, а, попередньо це була осіння оранка на двадцять сім двадцять вісім.
Угу.
А перед оранкою у нас був сидератик.
Да, з гірчиці.
Горчичка ж була, правильно?
Розкидана румом.
Розкидана румом із доброго. То, мабуть, так стеклися обставини, що в нас іде і сидерати заділені у ґрунт, високі, гарні.
Угу.
У нас горчиця була така десь під метр, метр двадцять. Плюс добрива, плюс волога, ну, якби, да, ще ж касу дали ми, два куба на вісімнадцять гектарів, це виходить десь по...
А кас, кас ми давали щось. Ми ж розбавляли. Да? Два куба касу на куб води.
Розбавляли, да. Да, да. Ну, по сто кілограм, виходить.
Ну, грубо кажучи, да, там.
Грубо кажучи, сто кілограм.
Десь двадцять третій, двадцять другий у нас получився, да?
Да, десь такого.
Десь плюс-мінус.
Та плюс-мінус. Ну, кас реально теж свою цю.
І воно десь, де-не-де там вона була трішки такі листочки припалені, але воно підходило.
Да. Погризені. Потім ми що, боролися із шкідниками.
Да, інсектициди давали.
Два рази. Коротше, ми заходили сюди чотири рази.
Е, да, чотири рази.
Чотири рази ми зайшли. Е, перший раз це у нас був гербіцид, другий раз КАС і два рази шкідники з підживою.
Да.
І все. І два місяці ми сюди не появлялися.
І оце якби.
Ні, появлялися, я приїжджав, дивився гусінь.
Ну, дивилися, але е, фактом, да, ми
І до тебе дзвонив. Ти там на проводі, <laughs> подивись, чи гусінь є. Ну так, тьфу-тьфу-тьфу, звісно, нас пронесло з шкідниками.
заїжджали, наблюдали.
Так що ніхто нічого не де. Десь ти там бачив тлю трошки, ну її по, по ходу висушило, да.
Да, та її там.
Це. Ну, це такі, такі справи. В принципі, горчички поки задоволені. По реалізації на ринку зараз ціна з-під комбайна двадцять тисяч, плюс-мінус.
Угу.
Ну, якщо її доробити і на мішки нафасувати, то можна чуть-чуть дорожче продати.
Можна дорожче, да.
Да. В принципі, затратна частина виходить десь в районі, я так прикидав, вісімнадцять-двадцять тисяч
На площу. Чи...
на гектар.
Ага.
Оце виходить з оранкою і з цим.
А, а все за все.
Ну, я вже порахував, у мене ж тут орендна площа, з орендною платою, да, з усім, в принципі, по, по оцей, і з добривами, з роботами, і цей плюс-мінус двадцять.
Ну да, це з орендою, да.
Ну, хай там цей.
Угу.
І я думаю, що процентів п'ятдесят з нього ще можна витягнути. Десь десять-п'ятнадцять тисяч гектара можна витягнути ще.
Да, доопрацювати і я думаю, буде, буде нормально.
Доопрацювати і це. Ну.
Ну, а так.
Ти ж бачив, якої ми сіяли, <laughs> яка вродила.
Да.
<laughs> Всі питають, який це сорт?
Ну, врожайність.
Бо я кажу, з мішка сорт, який це сорт.
<laughs> Да.
Ну, бачите, ми показали реально, що з мішка можна теж посіяти, але якщо ти нормально його даси і все вовремя зробиш, то і воно сипе нормально.
І, знаєш? Да.
А ті, хто вже хлопці після мене посіяли, то вони вже дві неділі назад зібрали, поняв?
Ага.
І сипало в них до тони. То, що вона була рідка і засушила, дуже пані сходи були. Ну, то реально все-таки оці погодні умови, ті, що склались на даний час, і тоді, коли була у нас волога ще, правильно, то вона все-таки дала свої ці.
Угу. Ну да. Та ну пішли туди отак далі.
Ну, пошли.
Подивимось. Отак, е, дивись, пам'ят, я, мені запам'ятався так коментар один, чоловік написав. От оці реклами вже задовбали. От диви, ти як незалежний, якби, ну, ми тобі сіяли, ти бачив сівалку, ремсинтез.
Ну да. Так ти все мене робив сьогодні.
Ну, да, ні, я по, по ремсинтезу конкретно, що там за сівалку писали.
Ну, ну ремсинтез, я задоволений ним, реально.
Ось, е, сівал, сівалка на електроприводах, чисто отакий непроплачений ніякий там відгук, ну, чистий відгук людини.
Ну да, ну диви ось це.
Ось результат на лице.
Да, до речі, я ж буду тебе просити, щоб ти на осінь мені пшеницю. Будемо тут сіяти пшеницю.
Да, ще будемо пшеничку.
Буду свою пшеницю, першу репродукцію сіяти, що виростив в тому році.
За, на, на, да, на автопілоті ще будемо сіяти, так що тут буде все по технології.
Да. На автопілоті будемо, да, робити це. Але ж дивись, продивитися, бур'яна немає реально. То може його все-таки дисконуть?
А потім уже перед посівом обработати.
Ну да, так як дивиться, то може і так буде краще даже.
Е, я ще привіз на, на склад дві фури розкислювача ґрунт, ґрунту. Буду теж рекламу робити і сам буду розкидати.
Ага.
Бо бач, е, якщо так візуально дивитися, та сторона якось більша.
Більше, більше, да.
Да. І горчиця більша, і потенціал більший там це.
Ага.
А тут вона і рідша, і це. От агрофон реально він втрачає. З тієї сторони до тієї він якось зменшений.
Да, да ми ж і ходили, тоді дивилися, то по ту сторону вона трішечки слабшенька була.
Да. І ходили, дивилися це. Слабша була, да. Реально. Так оце ж хочу ще розкидати цей. Взагалі треба було поміряти його цю кислотність.
Угу.
Я, може, договорюся з кимось. Якщо не договорюся, то отак і буде.
Може, це кислотність ґрунту?
Ґрунт, да.
А Макош міряє чи не міряє?
Міряє, ну Макош там, оказується, в них приїжджає чоловік, аж з Вінниці.
Ага.
І це треба, щоб там два-три клієнта.
Ага.
Замір ґрунта там десь в районі сто п'ятдесят доларів.
Ага.
Щоб по полю поїздив.
Ага.
Ну, оця машинка та, що з буравчиком.
Може, нам Макош зробить добре діло.
Я вже це, я вже з нею говорив, з Альоною, да.
Да. <laughs>
Щоб нам те саме послугу надала. Ну давай ми спочатку скосимо, а потім будемо вже, да, будемо планувати щось це.
А потім будемо планувати там щось, да.
Ну, десь так.
Так що, ну така височенька ось. Десь, та десь метр вісімдесят точно є.
Ну, твій рост є.
Да, є. От. Зараз підніму отак. Непогано.
Куди її беруть? Її беруть на, на базари, на ринки, на магазини, на сіневі. І торгують як сидерат.
Угу.
В принципі, його також можна і на горчицю використовувати. Вона ще називається, що горчиця.
Хтось убив.
Тим більше це біла горчиця, в неї більш якісніші показники. Там білка, я не пам'ятаю чого.
Ага.
Це, але з неї теж можна молоті. Це. Ось ти візьми і погризи, так вона ж гірка на зубах.
<laughs> Не хочу.
Реально. Не хочеш?
<laughs> Не хочу.
Ну саме цікаве, що вона давиться і цей. А вологу показує, ну бачиш, вона сама вистрибує.
Ага.
Із цього. Така прикольненька. Так що, в принципі, ми трохи тут з бур'яном поборолися.
Да, це, це тут був циркон, да?
Ну, тут же ж. Що що?
Циркон гербіцид. Чи як називався?
Ні, не, не циркон, ні.
Ні? Не циркон?
Проф, проф, плюс якийсь. Цукрон плюс.
Цукрон. Цукрон плюс, о.
Цукрон плюс, да. Клопіраліт і ще з якоюсь фігньою. А злаки ж ми не забирали тут злаки.
Да, ну.
От на тій стороні там мишияки капець скільки.
Багато, да?
Угу. Там мишияки капець.
Ну да, треба буде, напевно.
То, мабуть, його дисконуть, хай спровокувати сходи, правильно?
Да, все, що,
А потім це, а потім його завалить на.
що взійде, тоді, якщо треба, то тоді оприскувачем його забрати.
Да. Тоді ми його задавимо. Оце таке.
І буде нормально.
Да, і буде все хорошо. А от.
Сань, що це у нас? Їде ще одна фура?
Да, бо в одну не влазить, оказується, да.
Не, в одну не влазить, ти представляєш?
Ось які у нас красиві модні дафи.
Один і другий.
Да. І другий.
Другого догружаємо. Їде ще один.
Зараз пер, перший догружаємо. Я думаю, другий вже цей.
І ось ще половина ділянки.
Ну да. Розраховували на одну тільки.
На одну машину.
Так, на одну машину. Та, це не газончики деряві, да?
Да, це вже рівень.
Ну, красавці. Це вже.
Треба сказати йому, щоб люка закрив заднього.
Та закриє, не переживай.
Блоком отако на жопу заїхати і все, так?
Ну що, що ми скажемо? Ти довольний?
Да. Друзі, всім привіт. Ти знімаєш?
Ну, включив камеру, не знаю.
Включив, а, включив, не знаю, чи знімаю.
А, знімає, знімає.
Да, друзі, всім привіт. Наконец-то ми добрались до горчички нашої.
Да.
І сьогодні вже цей. У нас день болота йде. З утречка почали, десь часика з десяти.
І якщо ми знімаємо цей відос, значить сипле хорошо.
Да. Так дуже хорошо. <laughs> Всі в шокі просто, блін.
Ну, в окрузі так ніде не сипле. Те, те, що чули, то так і ще не сипле.
Ну да. Те, що чули, в районі дев'ятсот, вісімсот п'ятдесят, ну до тони. Тони я ще не чув, от по району, де насипе. По Чернігівщині там одного-півтори тони хлопці не засипало, і то там було там пів гектара чи щось таке.
Угу.
Ну так, точно він не може считати, да.
Ну, в кого, да, хто сіє гірчицю, то пишіть, у кого які результати.
Да. А так, в принципі, ну, результат більше, чим, більше, чим хороший.
Ну, більше, чим думали, що воно насипле.
Да, думали, да, тут іде два плюс більш всього. Отака. Що підемо подивимося на цей.
Ну, це вже, це вже друга машина. Да? Чи яка це?
Це поки перша.
А, це перша машина.
Перша.
А, все.
Ну, перша, ну, загрузили вже тонн двадцять, наверное.
Я понял. Угу.
Ну, ще бункер сюди влізе.
Та влізе тут по-любому.
Да. По-любому. Десь вісім-дев'ять тонн ще. Це ми ще ж половини не дійшли.
Така гірчичка.
Ні, то горчичка бомба.
Так що на продаж буде, да?
Та без проблем.
Кому треба, звертайтеся.
Де?
Я думаю, організуємо.
І жучки ползають. Ні, <laughs> красиві ці.
Ага. Так, ну ми зараз підемо вам коротенько розкажемо, що ми взагалі, що взагалі сюди вносили.
Да, зараз підемо, що до чого, як ми робили. Але така цікава.
І, ну, бачиш, треба було б оце натуру заміряти. Ну, я думаю, ти заміриш, тоді мені скажеш.
Та натура.
Ну, чисто так, раді інтересу.
Візуально. Та хороша, важка.
Да.
Воно що сипе хорошо. Натура буде добра. Волога сім і вісім.
сім і чотири міряли. Ну таке.
Ніхто не думав, звичайно, про такий врожай, але ж е, ви самі бачили підхід до роботи, який був.
Да. В принципі, ми, що, що потрібно було, ми намагалися це зробити. В самі такі жаті сроки.
Да.
Через кожну неділю заїжджали, бризкали. Все, що по технології, да.
Не, жаль, не жаліли, не жаліли.
Все, що по технології, ми все це робили. І, в принципі, нам земля дала свій врожай.
Свої плоди, будемо так казати.
Так, да. Да.
Тому якби комбайн їде на вигрузку, діляночка, діляночка змолочена, е, підготується під посів пшениці.
На вигрузку зараз заправимо його. Да.
Можливо, в когось є варіанти.
Да, друзі, скажіть, будь ласка, яку пшеничку ви б хотіли, щоб ми її посіяли онлайн? Є така думка, щоб попробувати Лімагрейн. Е, які сорта у вас, да, більш-менш цей.
Може бути.
Нагинайся, нагинайся, тебе теж знімають. <laughs>
Е, да, хто там є, можливо, лімагрейн, можливо, якусь цікаву пшеницю.
Може, там я дивився на сади України, щось вони так дуже себе розкручують, піарять. Чи є резон його заморачуватися і сіяти?
Да, щоб спробувати.
Да.
Спробувати, отак вам показати, як воно. Від А до Я.
Як воно реально це?
Від А до Я.
А взагалі я буду Юльку свою сіяти, вона мені більш до вподоби. І вона мене, і вона в мене є на тридцяте міжряддя, да, щоб була крупнішенька і це.
На тридцяте. На тридцяте.
В принципі, е, все одно в цьому році мало сіяли пшеницю, на наступний рік, я думаю, будуть набагато більше сіяти.
Да, я теж думаю. Ціна є, то чого б не сіяти.
Да. Ціна є, так що можна з нею трошки поморочитися. Да, культура така достатньо складна, але ну, без пшениці нікуди. Ну, хліб, хліб потрібно, щоб був.
Да, згоден.
А треба сі- сіяти таку, щоб був другий, третій клас, щоб на, на хлібзаводи були мо- можливість здати.
Да.
У такому плані.
Я теж буду, буду сіяти.
Да. Ти ще ж не пробував, я ж тебе скільки раз говорю.
І е, сівалка є, вже тепер можна сіяти.
О, да, тепер ти на всі козирі в руках.
Да, так що, колеги, кому сподобався відео, тиснемо палець вверх, підписуємося, пишемо, яку пшеницю ви хотіли б побачити е, від А до Я.
Все. Да.
Ну і взагалі пишіть свої коментарі, пишіть свої думки.
Да. Дзвоніть, пишіть, заходьте, заїжджайте, кава завжди є.
Да, всім пока.
Всього найкращого.